І так, сьогодні 13 грудня в нас проходить наша благодійна ярмарка. Подаруй свято Миколая дітям з зони АТО. То є випічка, яку ми власноруч кожен з нас готував. То є скринька, куди люди вкидають якісь там кошти. То чайок нам принесли. Вона. От. Нагадуємо, що це є місто Городенка. Можете бачити, це якраз біля магазину Сантехносвіт. Вони люб'язно дозволили в них тут нам розміститися. От. Отако. Це місто Городенка, молодіжний клуб "ТУР". Дякуємо всім, хто долучився до нашої благодійної ярмарки, тим, хто приніс солодощі, людям, які купляли ці солодощі. Дуже приємно, що все-таки є в нас небайдужі люди в Городенці. Їх є і є дуже багато. Хоча зараз дуже багато проблем, з якими стикається кожен із нас. Але зробити свято дітям, я вважаю, що це, скажімо так, один із хороших проявів. Зараз ви можете побачити. Люди йдуть. От, дивіться, бачите, ніхто. Просто підійшли і щось такого солодкого собі зараз виберуть. От, можете спостерігати, як взагалі оце все відбувається. От. Бачите, раз, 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 є. Бачите, люб'язність кожного потрошки. Отак.